Ух ти, йоптуть.
Лишила.
Дуже вимотало.
Ти дивися.
А ви щось тянете? Я не бачу жилку знизу, дядь Толь.
Нічого не тяну. А я не відчуваю взагалі нічого.
Або там жилки нема.
Жилки нема.
Як нема, вот вона. Вот вона, я ж її бачу.
Як воно так багато вимотало?
Ну, ні, живець є.
Оце це був удар.
Це був удар, да.
Вона гарно вимотала.
Гарно вимотала, але кинула. Во падлюка. Ну, щука така сволоч, що такий коник може викинути запросто.
Якраз світає, і в нас перший підйом. Щука вимотала багато, але не засіклася. Зараз ми, певно, будемо зміщатись, бо перший підйом був аж там, в дяді Толі, на глибині. Більше навіть, ніж середина озера. Ми зараз будемо там ще лунки робити, щоб в разі чого переміщатись на крок на 10-15 метрів в іншу сторону. Надіємося, рибаків не буде, ми будемо самі. Взагалі буде шикарно.
Ну, мотає, мотає.
Давай.
Мотнула. Не спіши, не спіши.
Нема?
Не відчуваю. Нема. Кинула?
Нема?
Нема.
Але ж мотнуло, як ми йшли.
Мотнуло.
Живця нема.
Живця нема.
Живця немає.
Я пронесу.
І тому мотнуло живця.
Опа, опа, Дімон, тільки що? То може бути і окунь, але.
Ну от окунь, отакі коники може викидувати, а потім кидати. До речі, в нас міг бути теж окунь.
Ну, але стільки вимот.
Але тут дуже велике окунь є, тут.
Він вимотав і кинув.
А ота дальня, ота от. Навпроти тебе, дальня.
Ні, там стоїть.
Стоїть одна. Пробуй.
Ну пробуй.
Пробувати? Ні.
Ну, швидше за все, що окунь був.
Знову нема. Всім привіт! Ви на каналі Savka Fishing. Цей невиспаний немолодий чоловік називається Дмитро. І він сьогодні встав о 5 ранку, щоб половити щуку на жерлиці. Святу Галичину засипало снігом, всюди став лід. Ого! Чули, як тріснуло? Святу Галичину засипало.
Дімон, то ти заважкий.
Мене жерлиця стрельнула!
О!
На чому я там зупинився, я вже не пам'ятаю. Пам'ятаю, що пішов звук, тріснув лід, отак півозера. І в мене піднявся прапорець. Але це, я думаю, якраз від льоду він і піднявся. Ось так. Що я там мав говорити, я вже не пам'ятаю. Одним словом, давайте швиденько розкажу. Нас приїхало троє, я, Сергій і дядя Толя, стандартна банда на кризі. Вони розуміють, як ловити рибу, я так до них завжди просто прибиваюсь хвостиком. Тому я сьогодні хвостик, вони ловлять рибу, я знімаю їх, як вони ловлять рибу, але вони ще про це не знають, ви їм не кажіть цього. У мене такий план. Вони зловлять, я зніму і викладу вам. Ось так. Дякую всім, хто підписується на канал, хто ставить жирні лайки в відео, хто пише коментарі. Величезне дякую спонсорам. Підписуйтесь ще в соціальних мережах, Instagram, TikTok, Facebook. Всюди радий вас бачити, можу відповідати на питання, спілкуватися, ділитися фотками і тому подібні речі. Всім величезне дякую, а тепер давайте спробуємо зловити цю рибу з цієї круглої штуки в землі. Ось така штука, кидаєш туди і ловиш рибу. Дивина, дивина, но пробуємо зловити. Погнали. Може на ПВА пакет закинути?
А.
Ото можу, а ту фігню. Спробуй зрозумій, як то ловити. То тобі не коропа ловити. То треба вміти.
Послаблення є. Ні. Вимотала.
Дякую, що ти не матюкаєшся.
Вже як є.
Вже четвертий підйом і ніяк ми не можемо витягнути щуку. Щука бере дуже акуратно. Три рази забрала живця. Один раз просто підняла прапорець. Дуже пасивна щука, не знаємо, що з нею робити. Хочеться вам і клюваку показати, як вона мотає. А з другої сторони я бачу, що треба і походу підсікати трошки швидше. Бо щось вона зовсім сама не січеться. Ну цікаво. Цікава штука. Подивимося, що далі буде. Я на жерлиці в житті не ловив нормальної щуки. Якщо сьогодні я не зловлю щуки близько кілограма, продаю нахер ті жерлиці, або ж навіть розіграю серед підписників, серед вас. Це, походу, не моє, не доля. Не йде воно мені. Що тут поробиш? Ось так. Біжу. Підйом, підйом. Підйом, підйом. А, це вже стріляла сьогодні. В тебе теж підйом? Дуплет. Скажеш, чи мотає? У мене мотає. Давайте не тратимо час. Цього разу підсічемо. Є щось? Щось є гарне. Ой-ой, гарне. Мені зайшов гарна щука. Є.
О-хо-хо-хо! Гарна! Фу. Продати жерлиці відміна. Гарна щука. Дивіться, яка красуня. О! Це, напевно, моя одна з найбільших щук. Тут точно за кілограм. Красота. Красота. Що, друзяки, я казав, якщо не буде гарної щуки, то я продам нахер жерлиці. 5 хвилин і гарна щука є. Як відчула мене. Почула мої прохання щучка. Ось така от. Тут дозволено брати 2 кг риби, тому ми її не відпускаємо. Досить таки гарно, було б менше, відпустили б. А це гарна товарна щука. На котлети. На котлети. Клас. Фух. Ну що, є перша щука. Дуже дивно, коли я ловлю першу щуку швидше за Сергія і дяді Толі, тому що вони професіонали. Але якось повезло. Перша щука є, і я вам скажу, що є в тому якийсь кайф. Коли вона така за кілограм, з нею поборотися, вона навіть втікала нормально, я її відчував, попускав жилку, коротше, поки норм, мені зайшло. Є ще шанс, щоб жерлиці я полюбив. Хоча дуже маленький. Але щука є, це вже дуже добре. Коротше, вертаюсь я зі своєю безмотилкою трохи ближче, бо ще таких два марш-броска, і я здохну. Тому я беру свій ящик і йду туди. Буду ближче до жерлиць ловити. Якщо хоч одну зловлю на цю фігню, то буду за щастя. Що я роблю, непонятно. Яку проводку робити, непонятно. Як ловити рибу, непонятно. Надивився відео, вони всі щось дергають, дергають і риба клює.
Шукай на дні, шукай в товщі, шукай зверху. Шукаю. Риби нема. Що робити далі, поки в відео не побачив. Тут треба було якогось досвідченого брати мармишинченка. Я притримуюсь тактики: не клює, шукай рибу. Так працює в короповій ловлі, в спінінговій і, напевно, з криги. Ну, не факт. З криги не знаю.
Такого порядного окуня. І тоді ми зрозуміли, що то нам там. Причому в одному тому самому місці. Що не заїзд, то дві-три покльовки всі холості. І живця нема. І коли ми того окуня виловили, от тоді ми зрозуміли.
Коротше, перевіряю всі жерлиці, тому що три жерлиці підняв, а в них немає живчика. Підйомів прапорця не було, хизи, як це сталося. Тут або щука дуже акуратно бере, або хто його знає. Перевіряємо, що тут. Є живець. Опа, зразу клювака. О, є. Карп. Є, курча мать, я зловив. На безмотилку моя перша риба.
Вони фактично, я вже назбирав.
Красота. Ну, я впертий. Я впертий, нарешті зловив. Лише опустив, відразу клювака. Ну, пливе маленька. Так. Є. Ой-ой-ой. Ого, це вже гарний батон. Оце вже гарний батон. А красота, який удар. Ха-ха-ха-ха. Я цього велетенського білого амура з цієї дирки витягнув, щоб ви розуміли. Ось цієї землі. Клас. Блін, кайф. Щось тому є.
Не спіши, не спіши. Йохар.
Я.
Ти мені покльовку ніколи не даш зняти. Знов та сама, до речі. О, це гарніша чи ні?
Що, з одної лунки?
Ну!
Супер!
Клює лише одна лунка. Ну що, загалом так, як я й казав. Сергій з дяді Толі буде ловити щуку, а я вам зніму контент. Клас? Клас. В них друга щука з одної тої самої лунки, і загалом вже третя клювака з цієї лунки. Якась зачарована лунка, щоб ви розуміли. Клас? Клас. У нас, до речі, Ух, тріщить. Дальше дуже багато підйомів і багато незасікань. Не зрозуміло як, але щука сьогодні дуже пасивна. Хоча вже є риба, вже є результат. Дуже файно. Іду я далі попробую батона зловити.
Дивно, щось таке аж дрібне, що так не може взяти.
Ну ти зараз, ти що тебе? Я тебе зловлю. Ну тут ударів вже не знаю. О, клює, диви. Не буду підсікати. Воно не буду підсікати, коротше, подивлюся, як клюнувати буде. О, диви. Бачив?
Ага.
Воно тут б'є капець. Але дуже дрібне, напевно. О! Ого, щось гарне!
О!
Ого, щось гарне. Ого, щось гарне. Оце окунь!
Гонець?
А, зійшов, курча!
Серйозно? А я бачив морду, ну.
Ти бачив, який то окунь низько?
Бачив. Гарний, гарний.
Фу. Ну що, не були б у Дмитра криві руки, був би окунь.
Та ладно.
Але це він вальнув.
Я бачив, ну.
Коротше, щось то моє. Типу, мотиля не треба, руки не мерзнуть. Отак чекати, поки жерлиці там вистрілять, типу, прикольно, сидиш собі чекаєш, типу, не ходиш з балансиром як. А так час від часу луночку змінив і дьоргаєш. І покльовки класні в руку.
А зараз є чи вже нема?
О, щось перестали. О, знов гарний.
О!
Трошки менший. За той. Але знайшов окуня, рахуй, це не той був.
Ні, та там був більше точно.
Там був більший. Ха-ха. Курча мать, кайфіще, безмотилка мені починає подобатись.
<laughs>
То не, блін, кажуть, не можна відпускати ту саму лунку. А ну перевіримо.
Так вон там лунка є.
Та нехай йде.
Опа, ще один! Йохана, з'їв безмотилку.
Серйозно?
Та, здоровезний знов. Ну, походу, та, відірвав. Ну, будеш мотати чи ні? Так, ано. Ваші ставки. Я думаю, що там акула.
Ага, дві сразу.
Або какула.
Є?
Хоч би живець був, дядь Толя. Живець є.
Ну от і в мене така сама фігня.
О, підйом так.
Так, в мене окунець відірвав безмотилку, а в дяді Толі підйом. Дивись, поставив безмотилку в іншому кольорі і не клює. Таку саму, тільки в іншому кольорі. Може таке бути?
А того самого кольору немає?
Ні. Ау, риба! Риба, ти тут? Не бачу, Сергій, нема риби.
Що буває?
В мене зараз такий експрес по всіх лунках. Пробігаюсь по всіх лунках дуже швидко, одна-дві проводки. Подьоргав, нема удару, біжу далі. Я зауважив, що клює на цю безмотилку на першому, другій, ну максимум на третій проводочці. Якщо немає, то вже важко отримати клювання з цієї луски. Зазвичай ти опускаєш, по дні постукав, починаєш проводку, тому не затримуюсь. Дві-три проводки і шукаю жирного окуня. Хочеться мені зловити жирнющого окуня тепер.
Леска дернулась. Хіба що живець там. То щука, то вже щука. Терпи.
Є.
О, хорошенькая. Ох ты, ядрить твою какую.
Хотів щуку ще одну зівати.
<laughs>
Все.
Ну що, так як я й казав зранку, дядя Толя і Сергій наловлять риби, а я так, зніму відео вам. Третя щука з одної лунки. Як так? Ми загалом 4 щуки зловили, я одну, і вони вже 3 з одної лунки. Це якесь просто чудо лунка. Не розумію. Не розумію все. Ох! Плотвичка.
Все одно це щось. Це йоршик чи що?
Плотва чи верховодка, фік я знаю.
Водка.
Більше на плотву схоже.
Кінець рибалки, друга година, пора збиратися, ми збираємося. Давайте коротенький підсумок. Підсумок такий, як я і казав. Сергій з дядю Толею наловили риби, в них 3 щуки і 7 підйомів. У мене одна щука і 5 підйомів. Загалом непогано. Дуже дивні клюваки. Незрозуміло, що це таке було. Я думаю, що все-таки маленький живець і це окунь його збивав. Ну, як варіант. Але загалом рибалка досить таки класна. Зловили 4 гарних щуки. Норм, норм. Я непогано половив на безмотилку. І хочу вам сказати, що щось таке в тому є, чесне слово. Типу, з мотилем не балишся оце, руки чисті, і головне клює риба. В кінці я трошечки навіть зрозумів, як ловити, то вже відрізняв, де плотвичка, де окунь. Непогано, одним словом. Ось так. Все, дякую всім, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте жирного лайка, підтримуйте коментарем, ставайте спонсором, підписуйтесь в Інстаграм, Фейсбук, Тікток. Одним словом, ви якусь реакцію дайте. Чим більше реакцій, тим більше відео. Я вам відео, ви мені реакції. Все. Погнали, бо ті рибаки вже зібрались. Все, до зустрічі на водоймі. Па-па. Надіюсь, цей лід буде недовго і скоро вже нормальна рибалка.